Олександра Михайлів. Не пам'ятаю.
Доволі типова ситуація, коли забув ім'я та по батькові викладача. Звертатися на ви некультурно, а чекати, поки до тебе підійдуть з піднятою рукою, не варіант. Як вирішити цю проблему, розповімо у цьому випуску. Це Льоша та Олександр. І сьогодні вони будуть згадувати ім'я викладачки на другому семестрі першого курсу. Вони будуть дотримуватися моїх порад щодо того, як це зробити. Запитайте у своїх одногрупників.
А як звуть викладачку нашу?
Тетяна Валерівна.
Тетяна Валерівна.
Можете послухати, як до викладача звертаються інші.
Тетяна Валерівна, можна вийти?
Якщо ви любите бігати, то на перерві можна завжди пробігти на кафедру і дізнатися ім'я викладача.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, за яким викладачем зараз буде пара у 148 групи?
Та це може зайняти деякий час, а от подивитися ім'я викладача у Мудлі набагато швидше. Можна звернутися безпосередньо до викладача.
Я дуже перепрошую, як все-таки вас звати?
Ну і зрештою, така ситуація може трапитися з кожним. Головне не соромитися, а просто запитати.